Всього є чотири типи клієнтів. Перший тип – це ті, хто шукають саме дешеве. Другий тип – це ті, хто шукають ціна, якість. Третій тип клієнтів – це срочники. Це ті, кому потрібно скоріше, причому їм завжди потрібно скоріше, просто такий тип людей. І нарешті це віпи. Завжди є п'ять відсотків людей, які купують завжди саме дороге. Для кого у вас потрібна бути пропозиція? Для тих, кому потрібне саме дешеве, не потрібно вам для них ніякої пропозиції, тому що е, вони шукають завжди саме дешевий варіант. Вони розуміють, що вони купляють дурню. І ми себе позиціонуємо з цією дурнею. Таким чином, якщо ми конкуруємо ціною та говоримо, що у нас саме дешеве, це не круто в бізнесі, де вирішує особистий бренд, де у нас є особистий маркетинг. Коли ви себе позиціонуєте як щось саме дешеве, до вас і такі клієнти приходять, які за сто гривень вам душу з'їдять. Тому вирішуйте, який тип клієнта ви хочете мати.